Всім доброго дня! Вас вітає Богдан. Сьогодні ми по послузі супровід по луцькому авторинку знайшли ось такий Opel Astra H. Машина дві тисячі восьмого року виробництва, двигун один і сім дизель, пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів оригінальний та підтверджений. Машина по кузову без єдиного підфарбування, вся в рідній фарбі та в дуже збереженому стані. Реально таких Астр вже майже не залишилось. Без корозії автомобіль. Автомобіль повністю перевірили, лакофарбове покриття, комп'ютерна діагностика. Потім ми перевірили автомобіль на С Т О, по ходовій частині без зауважень, там деякі деталі замінені. Продавець замінив. У нас хороша оптика ксенонова на лінзі, на протитуманках, на омивачах фар. У нас в гарному стані салончик, в якому стані кермо, рідний пробіг, клімат-контроль, шість передач, бортовий комп'ютер, салончик в ідеальному стані. Тут також все в гарному стані. Дуже гарна комплектація. Е, Автівка була придбана за шість тисяч сімсот доларів з повним пакетом документів. Все, заїхали на заправочку. Заправляємося, і автівка вирушає в місто Дніпро.